Усім привіт! Сьогодні шию плюшевий плед для маленької дівчинки. У моєї подружки з дня на день народиться донечка, і я захотіла подарувати їй ось такий плюшевий плед. На мою думку, у кожної дитини має бути такий плед. Тож я її, в неї спитала, чи хотіла би вона взагалі такий. Вона, звісно, погодилася. Я їй скинула сайт з тканинами, вона обрала кольори, скинула мені, я замовила і пошила. І подумала, що це буде гарним майстер-класом для вас, можливо, хтось хотів теж пошити. І я покажу, як шию такі пледи я, щоб вони були на багато років. Вони просто неймовірні. Ось така от у нас буде виворотня так сторона, чи як це сказати, та, яка йде до тіла, до дитини. І зверху плюшевий. Ну що, для пледу необхідно три матеріали розміром вісімдесят на сто десять сантиметрів. Я вже склала такий сендвіч, <laughs> як воно має бути в готовому вигляді. Так, всю довжину не видно, бо маленька у мене ця прасувальна дошка, я потім на підлозі розкладу, вам покажу. Так, звісно, нам необхідна сама плюшева тканинка. Я залишу в описі магазин, де купую такі тканини, взагалі оці всякі такі принти класні, дитячі, ну і не тільки дитячі там є. Є не тільки в полосочку, є ще в крапочку, але мені подобається ось така більша, і подружка моя теж обрала саме таку. Тож, ось такий матеріал нам потрібен. Далі тоненький синтепон. У мене був трішки такий товстенький, я його роз'єднала навпіл і отримала більш тонкий. Ну, такий, знаєте, щоб, е, як це сказати, щоб таку товщину дало і трішечки тепленький був. Бо якщо без синтепону, воно буде геть не те, що треба. І третій матеріал – це якась бавовна стовідсоткова, або бязь, або сатин. Ось це у нас саме сатин. Головне, щоб було натуральне. Оскільки у нас тут не дуже натуральне, то ось це до дитини, яке будуть прикладати, необхідно натуральне. Я вже склала так, як мені треба буде шити, лице до лиця, плюш до бавовни і на бавовні зверху синтепон. Можна його, цей синтепон, поставити і під низ плюша, але тоді буде таке дуже товсте, тому ось так краще. Ось як бачимо, да? Лице до лиця і зверху до вивертньої сторони бавовни у нас іде синтепон. І хочу зауважити, що синтепон у мене вирізаний трішечки менше, ніж основа. Основа у мене вісімдесят на сто десять, повторюся, синтепон менше десь по два сантиметри. Для чого? Ми, коли будемо зашивати зараз, то, звісно, його так трішки підтягнемо, щоб він був у нас по розміру, але потім, коли ми будемо вивертати на лицьову сторону, він у нас всередині буде гарно лежати. Якщо взяти чітко по розміру, і ми його потім вивернемо, він всередині не буде знати, куди йому дітися. І він може бути такими, як складами збиратися. Тому для цього, щоб ну, цього не було, ми вирізаємо трішки менше.
Так, ось бачите, ось там видно гарно, що він у мене менше, ніж основа. Так, для зручності зараз я собі а, заколю цей сендвіч, <laughs> щоб воно нічого не з'їхало, бо, ну, досить такий великий розмір. Ну, пару булавочок ось так поставлю і піду за машинку. Ще хочу сказати, що буду строчити по стороні плюшевій і буду давати строчку ось в цей шовчик, який є. Тобто між ось цими такими двома плюшами. В, е, ну як це сказати, господи, ви зрозуміли, в оцей, в оцей проміжок. Тут, ну, на сантиметр або на півтора. І з однієї сторони треба залишити невелику дірочку. Або по цій стороні, по довжині, або по ширині. Вже вирішуйте самі, дірочка сантиметрів двадцять-п'ятнадцять. Все, йдемо за машинку. Пошили. Тепер вивертаємо через наш отвір, розрівнюємо кутики. Зараз йдемо на машинку, зашиваємо ось цей отвір. Можна вручну, але я на машинці зашиваю просто на нуль один, і його не, не сильно буде помітно. І далі покажу, що будемо робити, бо на цьому не все. Ось подивіться, як обережно зашила отвір. Зсередини його майже не видно, зверху взагалі не видно, бо він втопився в цьому плюші. І деякі магазини залишають пледи ось так. Ну, попрасують, звісно, і все. І якби, да, всі ось ці шари, вони між собою роз'єднуються. І вже два рази мені приносили на ремонт такі пледи, що воно все всередині там розірвалося, наприклад, синтепон, або що вони там ставлять, можливо, хтось щось інше, що десь більше воно вилізло, тобто ремонтувала. І як шию я. Ось покажу на прикладі свого пледа, своєї донечки. Я такі пледи прошиваю ще наскрізь, щоб всі шари гарно трималися, і він служив дуже довго. Як бачите, три роки нашому пледу, і з ним все чудово. Але також я ще прострочила його по периметру, тобто по довжині і також по ширині. А зараз для подружки, я думаю, ось так по ширині не прокладати строчку, бо її все ж видно на плюші, да? А я думаю, що тільки по довжині зроблю. Тобто перші будуть строчки ось тут, щоб закріпити припуски. Ось строчка буде ось так іти. І ось там, по першій полосці. А далі я вже буду вимірювати кожні, наприклад, там два, чотири, шість, кожні шість або сім полосок я буду прокладати строчку, ну, між цими полосочками. Ось як на прикладі моєму. Бачите?
І їх тут взагалі зверху не видно. З середини це виглядає теж гарно. І стібок тут, бачите, десь на три міліметри. І таким чином пледик буде гарної форми і буде дуже зручно ним користуватися. Зараз я це все булавками собі закріплюю, щоб точно нічого не з'їхало. І це буде останні такі вже строчки. Все, йдемо на праску. Ну і на цьому все. Ось такий пледик у нас вийшов. Дуже гарно все. Зверху взагалі не видно, що тут щось прострочено, а зсередини ось такі от маємо строчки. Все. Краса, Боже! Мені дуже подобається. І він такий, знаєте, в міру плотненький вийшов за рахунок от нашого тоненького синтепону, бо якщо поставити товстий, то це буде занадто, і дитині буде жарко, і взагалі він буде дубовий, а ось цей ще попереться і буде прям от ідеальний. І ще згадала, що хотіла вам сказати, що раптом ви купите плюш не полосочкою, а краплинками такими, то ви спитаєте, а як же ж там непомітно зробити ось ці строчки, коли тут вони ховаються, а в краплинках нема де заховатися, то я вам дам відповідь на це. Ви тоді робите не довгі такі строчки по довжині, а ось ваша тканина. І так ідуть такі бубочки, да? І ви просто приблизно виміряєте собі. Я такі робила ремонт людям, вони саме такий плед приносили. І я робила просто такі маленькі полосочки. Розрахувала просто, щоб воно було рівномірно все, однаково. І от кожні, наприклад, да, кожні десять сантиметрів я робила невеличкі стібочки такі, просто щоб зафіксувати між собою ось ці всі шари. І теж дуже гарно воно виходило. Тобто між бубочками ще такі полосочки зашиті. В очі майже не кидається, але який гарний плед тоді виходить і якісний. Ну що, я сподіваюся, що відео було корисним. В описі залишу, звісно, посилання на магазин, де я купую дитячі тканини. Ну, я прям не можу. Він такий класний, так хочеться в нього укутатися навіть дорослому.
Ось. Сподіваюся, подружка оцінить. Ну, я в неї ж, звісно, спитала, чи хоче вона такий. Вона, звісно, сказала так. І дуже була рада, що я їй запропонувала такий подаруночок. Все, іду дарувати, а вам бажаю успіхів і побачимось у новому відео. Пишіть будь-які коментарі, ставте пальчик вверх, не забувайте підписуватися. Па-па!